Доброго дня, шановні малята! Сьогодні до нас у гості завітав гномик, і він нам хоче загадати загадку. Давайте ви послухаєте. Відгадайте загадку. Як у подорож рушає, прихопити поспішає, стужу й холод у кишені, та сніжинок повні жмені. Хто це, дітки, як ви гадаєте? Правильно, це місяць грудень. Грудень від слова груда або грудка. Після осінніх дощів розтоптані возами ґрунтовки замерзали. Їздити такими дорогами було важко, заважали замерзлі грудки. Також грудки утворювалися на замерзлих зораних полях. У давньоруські часи цей місяць називали студень. У народі також вживались назви лютень, хмурень, стужайло, мостовик, трусинь. Середня місячна температура повітря у грудні становить 0,5 градусів морозу. У південній частині України 1,6 градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря 21-38 морозу, в південній частині 17-29 морозу. Абсолютний максимум температури повітря сягає 12-18 градусів тепла. На більшій частині території України утворюється сніговий покрив, лише на крайньому півдні він встановлюється не кожного року. У грудні у порівнянні з листопадом збільшується кількість днів з хуртовинами, з'являється ожеледь. Народні прикмети. Грудень. Заступи грудня дверима, а він тобі вікном влізе. У грудні сонце на літо, а зима на мороз. Грудень землю грудить, хату студить. Грудень снігом замете, буде літо золоте. Січень рік починає, а грудень кінчає. Прийшов грудень, приніс студень. Вірш «Грудень». Замерзлим груддям скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Завмирає вся природа, а у нас кипить життя. Іде робота на заводах, ідуть у школах заняття. Дякую за увагу, малята!